Всім привіт! Презентую вам лот шкільних пеналів відомого бренду Herlitz. Він у нас іде для дівчаток, будуть двох таких видів. Перший у нас принт з таких сердечок та з коронами. Наповнювач іде у нас одне відділення з двома відтворами. Буде десять різних фломастерів різнокольорових, також один простий олівець, до нього будуть дві одиниці ось таких ластиків, звичайний білий ластик, також точилка. Буде присутнє місце для ручки, шість різнокольорових олівців, також три одиниці затискача для книг, звичайна лінійка на сімнадцять сантиметрів та лінійка у вигляді трикутника. Також буде присутній у нас розклад уроків, де ви можете їх записувати, та адресна книга. Далі у нас іде наповнювач другого пеналу. Також буде присутній розклад уроків. Тут адресна книга, лінійка на сімнадцять сантиметрів, лінійка у вигляді трикутника, місце для ручки, різнокольорові олівці, два простих олівця, ластик, точилка, ось такі різнокольорові яскраві фломастери. Всього в лоті дві одиниці, вартість лоту чотириста п'ятдесят гривень, собівартість одиниці двісті двадцять п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на нашому Viber-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!